Всім привіт! З вами я, Давид, і сьогодні це третя частина FNAF stingray. І чого я так довго не знімав? Майже місяць. Якщо подивитися по моєму останньому відео FNAF stingray друга частина, то м, таке, майже місяць, а може і є, бо час проходить, а я можу не виложити відео. Е, так от, е, у мене дуже багато роботи, треба вивчати вірші, е, робити домашню, котра, і підготавлюватись до останніх контрольних, а ви знаєте, не можна в кінці е, навчального року понижувати свої бали. От. А це трохи пізніше. Е, сьогодні, як ви бачите, дві зв'язочки. Це ж ай-яй-яй, очі. Світла тема Діскорду. Да, у мене флешбеки. В принципі, сам флеш. Медіум і хард я пройшов. Ось откуда у мене дві е, зірочки. Але сьогодні будемо проходити Insane. Перше. Фоксі немає до двох годин ночі. Друге, е, якщо буде дев'яносто вісім відсотків батареї, то починається атака. Третє, на кожен час е, по шістнадцять відсотків. І е, четверте, камери е, це не треба зовсім. Треба робити це дуже швидко, якщо десь затопить, то все. Ось як отак. Треба запам'ятати все, що тут знаходиться, всі кнопки. Бо без цього, ну, буде таке собі. Так. Начало і вже мінус дев'ять відсотків. десять. Ой. Який же він добрий. Йома, оцей Боня добрий. Дуже. Він мені дав вижити. Це, це шанс, це мій шанс, його не треба упускати. Він мені дав це іще раз зробити. І швидко уходить. Це капець. Він, він прям добриня. Да блін. Появиться. З'явиться. Пробіли бувають у мене. Ага.
Треба буде ще дещо протестити тут. Хоча... Ні, все, знаю. Багато експериментів тут треба проводити, бо без знань тут ніяк. Без знань ви це потратите е, дуже багато енергії і вмрете від того, що у вас недостатньо енергії і все, і ви не можете відбитись. Особливо, якщо вам не треба камери. Якщо вам не треба камери, то щоб вони нам не, щоб вони вам не були потрібні, то це, ну, треба мати дуже хороші рефлекси проти Фоксі, бо він дає три секунди по звуку. Так. Дві-три секунди десь по звуку. Але це треба засікати. Поки що він хороший. Хороша собачка. Йома. Так. Поки що все добре. Друга година, майже третя, походу. п'ятдесят. У, о чому я казав, бачите? А, все, третя година. Тепер тут тільки Фоксі. То треба дуже сильно економити енергію, бо аж настільки треба економити енергію, бо буде таке собі в кінці, бо тут бос є. Може, в другій частині я й вже забув, що в другій частині, може, показував боса. Я не знаю. Але найгірше те, що бос, ну, ламає Roblox, треба перезапускати комп'ютер. Або чекати, поки у вас Roblox вилетить. Ну, ліпше перший варіант, бо це не так багато часу. Так. Третя година і сорок відсотків. На четверта година, коли буде тридцять шість.
Ой-ой. М, Так, і, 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 ну, будь ласка, четверта година. Боже. Будь ласка. О, дякую, дякую. О. Так, можна зразу після четвертого стуку вже відкривати двері. М, е, треба буде ще один тест провести. Багато експериментів треба. Хоч би я оце... Мене не пролагало і це я, я закрию двері. Це вчасно, поки він не добіжить. двадцять дев'ять, хоч би було двадцять п'ять і був би бос. П'ята година. Так, двадцять сім, двадцять шість. Так. З кожним відсотком все гірше і гірше. двадцять п'ять, будь ласка. Давай. Я один з найекономніших, будь ласка. двадцять два. Походу на двадцяти. Ось так. Закриваю ліву двір і, і моментально зразу направо. Так. Так. Давай. Два. Один. Ні! Ні! Но.
No, la polizia, no. Я майже виграв. Треба більше, ніж двадцять відсотків. Набагато більше, я так думаю. Ну, реально, треба двадцять п'ять відсотків п'яти годинам. Якщо так порахувати, то сімдесят п'ять поділити на п'ять, то це буде м- п'ятнадцять. Ні, стоп. Та, п'ятнадцять, а не шістнадцять. О, ла поліцина, но. Добре, давайте ще раз пробуємо. Перезапущу комп'ютер. Я знову тут. І це капець. п'ятнадцять відсотків кожен раз. Це реально не таке. Ну, погірше. Добре, давайте я пропущу до третьої години, а там подивимось. Ну, це було швидко. Сказав би занадто швидко, ну через рекламу я не можу сказати. Хоча ні, міг би сказати. Добре, давайте ще раз. І так, по моїм підрахункам, я в голові підрахував, і це неможливо. Мій, мій вердикт — це неможливо. Бо завжди буде шістнадцять чи сімнадцять відсотків із-за того, що вони дуже часто атакують. Я можу зараз спробувати зіграти катку. Я вже перевів один експеримент для цікавості. І це неможливо. Реально, в кінці буде десь двадцять, двадцять один. Може, навіть якщо повезе, двадцять два відсотки. Але ніяк не двадцять п'ять. Ну, тобто для того, щоб це все пройти, треба двадцять п'ять, але із-за того, що вони дуже активні, то... Та блін! Із-за того, що вони дуже активні, то я не можу нормально це зробити. І ось. Вже половина потрачена. І ще таке може бути, бувати. Із-за того, що спішиш. Ну, чим ти активніше, тим менше енергії ти потратиш. І більше залишиться, але ти можеш поспішити. І все. І буде все. Що два світа відкриті?
Хм. Можна і так зробити. Е, Ось, перша година. Поки що все добре. Так. Не та кнопка. Стоп, у мене під перший час. А, тобто воно тратить енергію. Ну, тоді ладно. Ну, це неможливо. Ні. Підрахункам моїм десь за один раз по два, по два-три відсотки тратиться. А коли двоє од- одночасно, то чотири-п'ять. І так кожен раз буде таке собі. Окей, з вами був я, Давид. І якщо вам сподобалося, поставте лайк. Е, Якщо хочете далі дивитися контент хоча б раз в, в тиждень, то або два, то можете це підписатись. Хочете найпершим бачити контент, м, підписуйтесь з колокольчиком зразу. Якщо ну, так, я вже устав. Вже не можу думати. З вами був я, Давид, і всім пока!